Дорогі друзі, прийшла мені посилочка з Китаю, контролер. Ну, контролер самий звичайний. І ще не відкривав двигун на мій Fat Bike. Зараз буду відкривати, дивитися, що ж там мені прийшло. Двигун прийшов на мій фет. Замовляв я тридцять шість вольт п'ятсот ватт. Двигуна. Угу. Як його достати звідти? Зараз ми його витягнемо і побачимо. Бо я його ще не розпаковував. Опа. Ось він. Ждав я його сорок шість днів. Більше тут, в принципі, нічого немає. Упаковка від двигуна. І двигун в такому ось конверті, пакет, в пакеті. Двигун реально великий.
Американцям наказали евакуюватися з України.
Реально великий. Під дисковий
Розширили навчання українців у Німеччині.
тормоз і під під, під тріщот, е, під, е, да, під тріщоточку, не під касету, а накручуються зірочки. От, доволі такий потужний. Е, вийшов він мені з доставкою тяжкий, вийшов мені він з доставкою сто десять доларів.
Тисяч українських військових.
На посадку, на посадку сто дев'яносто міліметрів, тобто фет або сто сімдесят п'ять, або сто дев'яносто міліметрів. У мене посадка сто дев'яносто міліметрів. Ось, е, тут в нас в Україні я не знайшов його. Вирішив замовити його в Китаї. Всі шайби, шайби підсилювачі тут є. Гвинтики на тормозний диск є. Ось, але вихід, вихід у нас виходить три фазних проводи і датчики холу, і датчик швидкості також присутній. Датчик швидкості також присутній. Е, далі я його вскрию, подивлюся. Вскрию, подивлюся, що там всередині. Маркування його. Ось такий двигунчик на Fatbike.
Серед яких були знайомі йому.